Війна змінила наше життя, а особливо тих людей, які змушені були рятуватися та покинути рідні домівки. Але як би не було складно, а світло у душах українців горить. Ми познайомилися з Ліною, яка розповіла нам свою історію.
Я родом з Петрова. Ну, тут закінчила школу, тут заміж вийшла в сімдесят дев'ятому році. Переїхали ми на Херсонщину. І оці сорок років проживали там, поки не, не трапилася ця війна. І, а куди нам їхати? У нас тут родичі. Ну, ми вирішили, по-, подзвонили, сказали, приїжджайте. І ми приїхали сюди.
А періодично ви приїжджали в Петрово?
То, м, та кожен рік приїжджали. Ненадовго, ну приїжджали.
І як вам тут подобається?
Подобається.
Спокійне мирне життя, сім'я, робота та затишок.
Поки були молоді, працювали. А тоді, отож як розпайовка, забрали землю, займалися землею, жили в селі. О, а вже вийшли на пенсію, переїхали в місто, в Скадовськ, і вже проживаємо, проживали там. А тепер не знаємо, де будемо проживати.
А розкажіть, будь ласка, взагалі, чи ви думали, що буде така повномасштабна війна?
Ні. Не думали і не гадали. А так, бачите, трапилося тепер.
А ваш будинок залишився?
Поки що стоїть. У нас там поки що воєнних дій немає в Скадовську. Тільки там всі ж з'їхалися, вся та русня. У мене в квартирі живуть солдати російські. Сина будинок встигли, уже ми виїхали, а уже знайомі запустили із Херсона люди переїхали та живуть просто люди чужі в нас у будинку у сина.
Ліна з вдячністю говорить про жителів нашої громади.
Я знаю давним-давно, що на Кіровоградщині, в частності в Петрово, люди добрі, допомагають. Ну, одним словом, не обіжають. <laughs> Це вже багато. Ну, звісно ж, як-не-як і е, держава дає допомогу. Дуже велике спасибі е, цьому соцзахисту, дуже допомогу хорошу надає. І Червоний Хрест. Ну, нема на кого обіжатися, нас забезпечують дуже хорошо.
Так що.
Люди говорять, що ви гарні дуже вироби робите. Розкажіть тепер нам детальніше.
Ну і тож переїхали в Скадовськ, поки жили в селі, не було ж коли чим займатися. Ну, я по натурі, мабуть, така. Я все життя то щось шила, то в'язала, то... Ну, а до цього в мене не було часу, і я ж не знала, як це все робить, поки не побачила ж інтернет. <laughs> Як ознайомилася з інтернетом, а там така красота. Ну і пенсія уходить <laughs> не по назначенню. Бо все ж треба купити, всі ж матеріали.
Мгм.
Ну, я буду без м'яса, без ковбаси, ну зате.
Пріоритети виставили, так?
<laughs> Да. І так помаленьку, помаленьку починала з якихось там коробочок туди-сюди, бачу, виходить. Ну, давай, думаю, далі буду, далі. Приїхали ми сюди, оце двадцять четвертого квітня буде рік, як ми тут уже. Якраз на Пасху. І приїхали, і думаю, ні, не буду, з дому ж нічого, бо ми з одними сумочками поприїжджали, нічого такого не побрали, куди там щось брати. Думаю, не буду, не буду займатися, все. А руки сверблять, в голові думки, голову рвуть. Ну, випросила швейну машинку, у нас родичі в Чечеліївці, стареньку швейну машинку випросила і деякий час шила, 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 з клаптиків, з усього, що, що знаходила. А тоді ж, от мені ж таки ж хочеться, мені ж таки хочеться. Ну, і та я трошки, я тільки оце зроблю одну-дві і все. Там дітям на, на, для інтер'єра поробила, а воно ще ж хочеться. А тепер уже ж <coughs> кое-що є там пошить, у мене вже часу немає <laughs> на шиття, вже я заболіла цим, уже не можна відірватися.
У вироби вона вкладає всю душу, світлі та щирі почуття. Вони є відрадою для жінки. З болем вона згадує про виріб, який був найбільше їй до душі.
Найулюбленіший залишився вдома. Я зробила таку здорову скриню.
Мгм.
Дуже її украсила. Оце мій найулюбленіший. Багато вдома поробила цих ваз таких напольних. Ді, ді, дітей там скільки нароблено, все ж. Я таке роздарюю собі, дітям, оце все.
Мгм. Мгм.
Я не продаю, я не, не торговець.
А з чого найчастіше ви виготовляєте? Який це матеріал?
Ну, бутилочки то, звичайно ж, з бутилочок, а такі вироби – картон, клей, бумага, оце, фарби, оце і виходить.
А що вас надихає? Звідки беруться взагалі ідеї?
Ну, звідки? Знаєте, дивлюся інтернет, де щось сподобалось, я його можу трошки і змінити, щось по-своєму зробити. Ну, це ж так десь щось, щось десь там побачила, десь там щось з'єднала, щось откинула і щось виходить.
Пошук ідеї втілення їх у життя приносить задоволення Ліні. До того ж, на кожне свято майстриня має оригінальний подарунок для близьких.
Родичам кожному по корзиночці, дітям, знайомим. У мене вже все посчитано, <laughs> все, все зроблено, так що
І скільки десь часу йде на такий виріб?
ну, корзиночку я за, за вечір легко роблю.
Приємні слова та вдячність від людей радують умілицю.
Всі задоволені, всі кажуть, ой, подобається, подобається. Ну, я кажу, ну, звісно, ви ж правди мені не скажете, що, <laughs> що не подобається. Звісно, ви кажете, всі подобається.
А коли ви взагалі робите свої вироби, то які ви почуття в них вкладаєте?
Ой, ви знаєте, я оце якби не ці вироби, я казала, я б, мабуть, здуріла. Це про що можна тоді думати? Я як роблю, я відключаюся від усього мирського, як то кажуть, і тільки зосереджена на цьому. Це мені так мені на душі легко, так мені приємно це цим займатися. Забувається за все, понімаєте? Забувається за це все горе, яке тут з нами.
Зі світлим поглядом у майбутнє Ліна ділиться з нами планами.
Хотілося б, звісно, щоб швидше закінчилася ця війна, вернутися додому, щоб хоч щось там уціліло, бо невтішні прогнози. Ну, а там будемо жити.
Безмежна доброта душі, любляче серце та щирість Ліни, яку вона дарує людям, обов'язково повернеться сторицею. Тож миру, здоров'я та натхнення вам, майстрине!